Когось війна змінила, когось загартувала, а в комусь просто утвердила закладені з дитинства цінності віри, свободи і патріотизму. Для багатьох з них повномасштабне вторгнення Росії 24 лютого не стало несподіванкою. Свій вибір не лише вчити, а й творити історію вони зробили ще з дитинства. Вони – творці сьогоднішньої історії нової України.
До 2014 року життя було зовсім друге. Не таке, як сьогодні, і навіть не могла собі уявити, навіть в страшному сні. Є свої плюси, є свої мінуси, але воно кардинально змінилося. Кардинально. Переконання життя, які були до 2014 року, за ці роки змінилися майже на 50%. І зрозуміла те, що не можна бути впевненому ні в чому, тому що не знаємо, коли, яка ситуація і як поступиш, коли, в якій ситуації. Сьогоднішній день в Україні люди ще, якщо закінчиться швидко війна, ну, за день, наприклад, вечором, Господь може любе чудо сотворити, що наше ЗСУ допомагає. Якщо вона закінчиться, чесно говорячи, люди, не знаю, коли люди, які з 14 року на війні, прийдуть сюди, вони не готові побачити те, що тут. Люди не кожен побачили війну, не вся Україна відчула на собі, а повернуться всі куточки України. Тому треба капеланству, духовенству, ну і психологам підготувати людей цивільних і людей військових. Військових для того, щоб вони любили, не дивлячись ні на що, да, вони пройшли жах, вони пройшли біль. Я знаю по собі, тому що коли я прийшла в 15-му році, прийшла в Києві, побачила, що, знаю, з перших днів фронту я бачила, як там гинуть, як ми хоронили всіх. Не всіх, ну, хто гинув, все, і стільки ранених, все. Я думала, що вся Україна так співчуває. Але коли я повернулася до Києва і побачила Весілля, день народження, різні свята святкують. У мене було, я взагалі не знала, як це зрозуміти, як з цим змиритися, чому це. У мене було відчуття, що ми приїхали з другої країни, що війна в якійсь другій країні. Тому я дуже розумію військових, які повернуться, що це дуже важко. Мені важко, мені нелегко було. І то я з Богом, і мені було важко. Ну, люди, які просто живуть і з перших днів там на війні, а ще котрі не приїжджали сюди, не бачили, як люди живуть, для них буде це важко. Тому цивільним людям в мене порада: не питайте, де вони, що вони робили, скількох убивали, а чи вбивали взагалі, а як, а куди, а що, ніяких зайвих запитань. Захоче, розкаже сам. Йому не треба цього згадувати. Не йому, не її. Їй так важко, і йому так само. Не треба задавати ці питання. Вони недоречні і вони ранять. І не кожна людина, та людина, яка дійсно пройшла пекло, вона не буде цим хизуватися. Вона не буде розказувати дрібниці, бо для неї це дуже важко. Ну, на цьому буде багато за то, хто не стільки зробив, скільки може з себе розказати, на цьому буде. Це неправильно, але це на їхній совісті, на совісті кожного. Тому я не знаю, я знаю, що треба людей готувати, треба з людьми працювати. Цивільні, то, що вони мирно живуть, ну да, але ми не впевнені ні в чому. І ми маємо мати, хочемо, не хочемо, любов до військових, подяку за те, що вони там, за те, що вони захищають, за те, що віддають життя, за те, що вони взагалі обороняють. Немає значення, як, якщо вони виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, вони дуже багато чого зробили і роблять. Тому, а віра в Бога полегше багато кому, дуже багато кому, і цивільним, і військовим. З Богом можна пройти все. З Божою допомогою. Треба тільки його попросити про це. Господь, допоможи, я не можу, я не знаю. Не бути відчайдушним, не випускати рук. З Богом можна пройти все. Немає такого, що не можна пройти.
Історія сержанта ЗСУ Людмили Козуб на псевдо «Тереза» вражає, приголомшує, когось змушує захоплюватися, а когось не приймати її вибору. Але вона, подумки повертаючись у ті буремні роки, розуміє, подолати той нелегкий шлях змогла лише заради великого бажання, щоб війна ніколи не прийшла у дім її дітей, яких у неї аж п'ятеро. Щирі очі, світла усмішка. Навіть не віриться, що ця вишукана і приємна пані могла не те що подумати про війну, а й долучитися до одного з найзначніших на початку війни добровольчих батальйонів, від однієї назви якого у ворога мурашки йшли спиною. Навіть не думала, що так само легко зможе розповісти чи не про всі види зброї і військової техніки. Але назавжди у серці Людмили Михайлівни не лише згадки про обстріли бійців.
Духовне служіння, капеланство – це розширене служіння. Це можна служити людям різного віку, різної статі, тому що Господь, для Бога ми всі рівні. Він нас створив по образу і подобію своєму. Тому і Він нас любив ізначально. Родилися ми по Біблії, як читають, всі грішні, тому нам треба покаяння, визнання своїх гріхів. Людей безгрішних не буває. І служіння йому. Написано в Біблії, що нести свій хрест це не важко, якщо ти йдеш в послуху Богу. І послух для Господа важніше навіть від пожертви. Тому, якщо ти несеш свій хрест віддано, ну, принаймні стараєшся, тому що зовсім ідеально в цьому житті не виходить. Тому, хто ти стараєшся, Господь допоможе. З Господом набагато легше пройти. Ісус Христос, Він наш Спаситель, Він наш захисник, Він наш заступник. Тому, хто цурається Його в цьому світі, він буде цуратися у вічності нас. Тому це наше служіння, він наше життя. І якби люди це все розуміли, якби вони служили, якби вони принаймні хоча б хотіли послухати знак його, вони б змінили свою думку, своє життя. І взагалі у нас країна була б друга. Ну, вона буде ще кращою. Такою, яка вона буде, це Ну, ми навіть не можемо уявити, наскільки вона буде процвітаюча, наскільки вона буде розкішна, щаслива, духовна, вона буде христоцентрична. І люди будуть з усього світу приїжджати сюди, в Україну, щоб побачити і взнати секрет. А секрет один – це христоцентричність, що це Божа земля. Україна для Христа, Христос для України. Ми його учні, ми його послідовники. І наша місія – це приводити людей до Христа, спасіння душ. Тіла люди вже самі собі рішають, бо тому що дійсно багато кажуть, що багато проблем люди, багато є переїдання, це, оказується, гріх до смерті. І взагалі багато таких, які люди самі собі роблять здоров'я. Ну, це їх проблема. А спасіння душі на саме головне, тому що третього не дано, або ад, або рай. Ну, якщо людина не попадає в рай, вона попадає в ад. Людина сама має вирішувати, де їй краще. Наше діло підштовхнути, підказати, направити, пояснити. А далі людина сама має вирішувати, що для неї краще.